Вітаю всіх в просторі волі. В мене особисто хочу поділитися з вами і з присутнім тут Анатолієм Якименком. Привіт.
Привіт.
Хочу поділитися своїми спостереженнями щодо того, що, як на мою думку, ми увійшли в вельми цікавий період нашого колективного життя. І наступив він, настав десь от протягом лютого місяця, десь з початку лютого до кінця лютого сформувалося якийсь масштабний суспільний запит на припинення війни, на припинення якихось розмов щодо адекватності, неадекватності там уряду, президенту, чиновників. Сформувався запит в тому плані, що давайте все годі, давайте все залишимо. От як воно йде, якось воно буде, давайте все залишимо і будемо просто наслаждатися цим життям. Хто хоче впасти там в анабіозний сон, допоки це все не завершиться, нехай впадає. Хто хоче сраку рвати там умовно в окопах, нехай йдуть рвуть сраку. Хто хоче командувати, нехай собі там щось командує, невідомо ким. А ми втомилися, і нам пофіг. І в цей стан викликаний, якби не сотнею різноманітних протиріч, які мають дуже глибинну базову основу цього протиріччя. Коли українські інтелектуали говорять про те, що це просто війна за шматок з глини, і разом з цим вони в душі співають гімн українських повстанців, або гімн там виконують український, або чіпляють портрет Бандери, да, і говорять про це, що війна на Донбасі, да, це просто війна за шматок глини, не бачачи, не усвідомлюючи оцієї різниці, але це просто інше протиріччя. Жінки дуже часто закликають чоловіків: ідіть нахрен на війну, здохніть всі нахрен. Всі, от повально, от тотально. Що ти тут робиш? Ти ж чоловік, схопив гвинтівку і пішов воювати. При цьому базове протиріччя з жінкою, це принаймні якби в російському, да, світі було: одружись зі мною, зроби мені дитину, а далі йди куди хочеш.
Іди воюй, да, там виконуй свій борг, виконай борг там по продовженню роду, іди там, де хочеш. Але ж так питання не ставиться. Питання ставиться, що ідіть умовно, ну дуже грубо, здохніть нафіг. А потім починається так, а що ж, ви ж всі пішли на війну, а де ж мені чоловіка шукати? Я їду за світи, я буду одружуватись там з неграми, арабами, а вони ж чоловіки. А ви ж обрали не сім'ю, ви ж обрали фронт.
Дивись. Так.
І от оці протиріччя, вони настільки глибоко працюють на підсвідомому ірраціональному рівні, що саме це накопичення оцього сонму протиріч призводить до неочікуваних станів, в яких людина ну просто вже втомлюється, психіка не витримує, і людина зависає, приймаючи будь-яку реальність, будь-які обставини, починає просто плисти за течією. Що ти на це думаєш?
Дивись, це для тебе це протиріччя. Ти зачепив, я не планував зараз говорити на цю тему, я про інші протиріччя, там геополітичні, різного роду, в тому числі про те, за що ми воюємо, там накопичилось багато протиріч. Проблема в чому? Ми не просто без потреби множимо сутності, ми ж без потреби, ну, в принципі, <laughs> сказати, що можна з потребою множити протиріччя, це теж дурна теза. У нас наші інтелектуали заплутують суспільство і множать протиріччя. Не просто сутності множать, заплутують, розмивають там межі і так далі. Замість того, війна, в принципі, це стимулятор, активатор певних процесів. І вона мала би візуалізувати те, що ретельно припорпувалось, приховувалося.
Приховано так.
А у нас виходить, що війна, ми зайшли в якусь таку парадоксальну ситуацію, що вона навпаки множить оці протиріччя, плюс маскує їх. Це, ну, якийсь український феномен. Дивись, це один момент, але я ж хочу відреагувати на те, що ти сказав про жінок оцей момент. Це для тебе це протиріччя. Дивись, як це все виглядає. Жінки, вони дивляться на людей, які зараз не на фронті, і говорять, і критикують владу як щось зайве і непотрібне, тому що влада, жіноча сутність, вона завжди віддає себе сильнішому. Влада сильніша, ніж ми з тобою.
Привабливіша, сильніша, більш ресурсна.
Привабливіша. Ми ресурсна. Жінки завжди обирають сильніше і ресурсне.
Так.
А ми заважаємо, ми підриваємо оці от речі. І вони тому це нормальне явище для жінок, що вони хочуть відправити таких, як ти і я, На утилізацію. Тому що якби ми були на тому місці, тобто влада має право говорити, робити що завгодно і так далі. Головне, щоб вона могла за це заплатити, розрахуватись. Це ж до тих пір це все триває. Так? А якщо ми не можемо за це платити, от те, що ми робимо, і заважаємо їм фактично це робити, отримувати, да, то жінкам таке не підходить.
Отримувати це.
Байдуже, що вони роблять злочини і дурноту. А ми, можливо, там говоримо щось правильне і так далі. Але де наші ресурси, де наші впливи? Ми, ну, от ви тоді можете відкрити рота, щось говорити, коли ви опинитесь там.
Статус правильності.
Це жіноча логіка. Це жіноча справедливість, жіноча юрисдикція, так, вони приблизно. Ми ж говоримо не в окопах.
Там це мається на увазі не в окопах, а при владі.
Так, дивись, в чому питання? Ми говоримо зараз про інтегральну величину. Про інтегральну, тобто сумарно. Тут, безперечно, що є жінки абсолютно адекватні, нормальні, вони все розуміють, що не можна замовчувати, не можна такі речі робити. І купол має щось сказати, якщо йому не дають можливість всередині, то він, ну, хоча б для Вашингтон Пост це може зробити. Тобто це тут важкий такий момент от, один.
Дивись.
Але дивись, давай ми перейдемо до, закинемо цю тему.
Да-да-да.
Ми ж підняли, що до внутрішніх протиріч, які, да, зовнішні протиріччя, і це все перемішується, і в нас якийсь конгломерат протиріч, який, так, дійсно, переводить в стан такої втоми і взагалі...
До внутрішніх протиріч накладаються ще зовнішні протиріччя. А давай от по зовнішнім протиріччям, бо я як людина, яка тонко відчуває, да, світ, мене більше цікавлять внутрішні, але ж цілий ряд людей формує своє внутрішнє не через сумління, не через відчуття, не через стани спорідненості, а через формальні чинники.
Ну, давай.
От, як на мене, наприклад, протиріччя того, що Китай заявляє, що вони не хочуть війни, не хочуть застосування ядерної зброї, а при цьому вони все роблять фактично таким чином, що війна буде не тільки посилюватись, поглиблюватись і розширюватись на планетарній оцій дошці. Що ти про це думаєш?
Так, це найбільше таке візуальне протиріччя, яке, в принципі, як на мене, ще більше анулює всі ці аналітичні центри, які прогнозували війну в Україні за 3 дні. Тому що на початках вони стояли на позиції дуже довго, так принаймні нам це все подавалося, що Сполучені Штати Америки, вони не зацікавлені у розвалі Російської Федерації, тому що вони розглядали Росію все одно своїм потенційним партнером у протистоянні проти Китаю. Хтось намалював оце глобальне якесь протистояння, яке чомусь має вийти у військову проектність, і не треба добивати Росію, так мислять Сполучені Штати, тому що Росія нам ще знадобиться. Що там та Україна? Росія нам знадобиться, і ми її використаємо у війні з Китаєм, у глобальному протистоянні, в тому числі і військовому з Китаєм. І що з'ясовується? З'ясовується, що Сі Цзіньпін робить все можливе, щоб зберегти цілісність Російської Федерації, всіляко сприяє Путіну, тому що він бачить в Путіні свого колегу і хоче довести разом з Путіним, що автократія і авторитаризм, вони ефективна модель управління. Сі Цзіньпін не хоче бути одинаком. Йому потрібна підтримка, і він готовий все робити. Тобто, ну добре, це якісь там блогери чи доярки, вони не могли цього бачити. Ну там же ж серйозні люди сидять в всіх цих інститутах вивчення війни і так далі, і тому подібне. Як можна було говорити про такі речі, що Сполучені Штати Америки розглядають Російську Федерацію як свого союзника? З'ясували, що союзником розглядає Російську Федерацію Сі Цзіньпін і Китай. І не треба боятися деокупації України. Китай виступить стабілізуючим фактором для розвалу Російської Федерації. Як тепер з'ясовується, він зробить все можливе. Деокупація України, перше, не є перемогою ніякою в війні. Деокупація не є перемогою. І вона не є чинником для розвалу Російської Федерації, тому що є добрий дядечко Сі Цзіньпін, який підіпре їх, не треба боятися.
Да, стабілізує, да.
Стабілізує, підіпре економічно, вони узгодять якісь речі. Там це все, значить...
А до цього ще добав Туреччину, Іран, Близький Схід, які почнуть розказувати про те, що ну краще вже такий торговий мир з Росією, ніж війна.
Так.
А що Україна може? Україна тільки нічого не робить, ходить з протягнутою рукою, просить, дайте зброю, дайте грошей. І взагалі, що пропонує Україна? Україна пропонує до своїх внутрішніх проблем, наприклад, Сполученим Штатам чи Європі, от у вас там свої проблеми, да? А от вам ще Україна на 40 мільйонів там, чи на 30 мільйонів людей, ще вам проблема. Будь ласка, обирайте, як Зеленський розказує, що ми ж під час переговорів пропонуємо всім бажаючим заходити в Україну, щось робити. І по моєму досвіду бізнесмена, бізнес-діяльності, Якщо би я прийшов би до гіпотетичного партнера з такою пропозицією, що дивись, оце в мене тут є якесь виробництво, да? Я хіровий хазяїн, я нічого не можу тут зробити, в мене тут все повністю повна фігня, в мене просто є оцей шматок глини, заходь, роби, що хочеш. І на цю штуку підуть тільки аферисти, які знають, як використати цю ситуацію для того, щоб позбавити мене власності, і дуже швиденько там з цією штукою. Що просять? Кажуть, куди приходять гроші і про що взагалі йде мова, от коли бізнесмени між собою розмовляють. Дивись, в тебе завод, да, ти виробляєш там, наприклад, паніровку. Що ти хочеш, для чого тобі інвестиції? Ти сьогодні виробляєш 20 тонн, а тобі треба виробляти, ринок потребує від тебе гарантовано 40 тонн. Я готовий вкластися там 50 на 50 на оці додаткові 20 тонн, які будуть вироблятися за гроші, які я вклав, і прибуток буде ділитися пополам. Всі, весь світ, особливо з економічним мисленням, хочуть зайти на території чи на проекти, які вже є, діють, зрозуміло, як діють, який прибуток отримують, які перспективи ринку, які потреби в тому товарі, який виробляється, і на оцю різницю вони готові заходити своїми інвестиціями в себе.
Ну, гаразд, давай от цікавіше перевернемося до Китаю і от ці от речі. Тобто ніяких фобій не повинно бути щодо розвалу Російської Федерації. Є дружній Китай у Російської Федерації, є друг Сі Цзіньпін, підіпре, все зробить, ніяка ядерна зброя нікуди не розповзеться, не буде фрагментації і так далі. Це вже доконаний факт. Чому це протиріччя ніхто їх не бачить? Наступне протиріччя – контури нашої перемоги. Яка перемога взагалі? Про що мова йде? Деокупація України не є перемогою.
А в мене є велике питання, чи ми здатні на сьогоднішній день в цьому стані суспільства, в цьому стані Збройних сил, бо насправді отакі задачі, примітивні задачі взяти під, ну, примітивні в плані для людини, взяти під контроль певну географічну територію, вони виконуються не технічними засобами, не танками, ракетами, літаками.
Деокупацію провести. Угу.
Вони виконуються людьми, які здатні це зробити. А на сьогоднішній день я бачу процеси, які людей, здатних робити зусилля відсувають на користь людей, які здатні лише яйця по 17 виправдовувати.
Ну так, дивися. Це якби протиріччя з контурами перемоги народжує наступне протиріччя. Гарантії безпеки після перемоги. Ну, які гарантії безпеки можуть бути після перемоги? Ну,
Після якого, ну що значить переможцю, да, які гарантії треба?
якщо ти переміг, то які гарантії безпеки? Це все теж, ну, якби вкладається в головах людей.
А ти знаєш, що мені тут здається? Що це, знаєш, як оце боксерські матчі, на яких звикли ставити гроші чи футбольні. Що ви там собі бийтеся, ми поставимо на ту сторону чи на ту сторону, а от для того, щоб отримати ці гроші, які ми нібито виграли, в результаті цього, того, що відбулося, треба гарантії. Має бути якийсь гарантер, який гарантує розрахування між тими сторонами, які заклалися на цей бій. Ми ж знаходимося на ринзі, ми знаходимося в ролі цього боксеру чи іншої якоїсь спортивної команди, да, яка безпосередньо знаходиться в процесі вирішення цього з'ясування цього, ну як, хто сильніший, хто кращий.
Наступна група вузол протиріч, які не можуть розібратися з ним і не можуть зняти ці протиріччя. Значить, Росія не може програти, бо вона втратить обличчя. Сполучені Штати Америки теж не можуть програти. Вони вийшли там в Афганістані, туди-сюди. Ну і взагалі, насправді, а Сполучені Штати можуть програти? Вони теж ніби як не можуть програти. А Україна вона може програти у цій війні і залишити території окупованими, так це сигнал для всіх інших. Ти можеш робити все, що завгодно. Наступне протиріччя, почекайте, ви нам розказували, що 2% чи 1,5% ВВП не можуть перемогти 50% ВВП. Це протиріччя. Почекайте. Будь-яке завершення війни з окупованими територіями ламає повністю цю формулу, що виходить 1,5% ВВП перемагають 50% ВВП. Тобто наступне оце протиріччя, що ну добре, Росія не може не програти, то це що означає? Це хто це говорить? Ми повинні, вони собі так вирішили, то це ж не означає, що вона не програє.
Тут ще одна штука є.
Тобто оці протиріччя, вони множаться і не знімаються.
Давайте, каже, будемо судити цих дикунів в якійсь Новій Гвинеї, що вони живуть за своїми дикунськими законами.
Так. Так.
Давайте їх засудимо за європейською практикою, європейськими законами і найкращими європейськими адвокатами.
Так. Так, за практикою. Так, більше того, це представляється у вигляді погроз і дивуються, чому Путін на це не реагує. Це все одно, що нам дивуватися, чому крокодил не реагує на наші погрози його в Гаазі засудити за те, що він антилопу з'їв. Ну, він дивиться, ви, ну, якби, все в порядку у вас з головою?
Так? Ну от це все дуже, дуже цікаве таке тло, яке не дає можливості вирішити ці питання і проблеми, накопичені старими інструментами, старими методами, старими підходами, які були актуальні до війни. А до війни в нас були актуальні Червоний Хрест, Організація Об'єднаних Націй, там, Організація безпеки, да, там, сам Європейський Союз.
Всесвітня організація охорони здоров'я. ОБСЄ. ОБСЄ, да. Угу.
Більше того, наше улюблене НАТО. Наше улюблене всіми плекане НАТО, як така чарівна пігулка, яка надасть нам, ну, я не знаю, там шалених якихось переваг,
Ніхто не може розв'язати протиріччя. Хто кого нарешті боїться? НАТО боїться Російську Федерацію? Чи Російська Федерація НАТО боїться?
чи Російська Федерація НАТО.
Ну, якщо Росія, вона вже точно ослабла. Ну, чого ж НАТО не напасти вже нарешті на Російську Федерацію?
Да, і вирішити всі питання.
Всі питання. І ніхто не бачить цих протиріч, купа цих аналітичних агенцій, вони щось цих саме. Ось є протиріччя. Хто кого боїться? Росія НАТО чи НАТО Російську Федерацію?
Тут ще одна штука є. Не бачити різниці між Україною і Росією як способу організації життя людей. Це ж абсолютно два різні, тектонічно різні, навіть на перший погляд різні способи облаштовувати соціальний простір, оцей співжиття. Ну це ж явна штука, абсолютно. Але чомусь вона випадає навіть з аналітичних розглядів, не просто там, ладно, наших псевдо наших інтелектуальних оцих персон. Вона випадає з простору спостереження європейських, американських, інших аналітиків, які неймовірно чутливі саме до цих речей. А як говорять, як вітаються, що роблять, що в результаті отримується.
Всі змішалися про те, що 3 варіанти, 10 варіантів, 15 варіантів розвитку подій. Як на мене, якщо ти аналітик, або ти адекватний, да, правильно все складаєш, адекватно складаєш, і в тебе, виходить, твій прогноз корелює з тим, що відбулося.
Ну це ж так більше того.
А якщо ти не несеш відповідальності за те, що ти робиш, ти робиш 2 варіанти, 3 варіанти, 10 варіантів.
Так більше того, це ж взагалі говорить про, до речі, вся аналітика і прогнози, вони мають ж етичну основу. Якщо у людини немає етики, то відповідно в неї буде і підходи, і купа оцих прогнозів і сутностей. Все, що потрібно від аналітиків, сказати просту річ, що в світі достатньо, в західному світі достатньо ресурсів, військових ресурсів для того, щоб розв'язати війну за півтори тижні. Цього предостатньо взагалі. І ось стоїть просто одне питання. Чому це не робиться? Більше ніяких питань немає. А не треба писати 5 сценаріїв можливого розвитку подій. Якщо нам дадуть 20 хаймерсів, то це буде один сценарій, 40 хаймерсів, інший сценарій. Якщо ми дамо ще рік Путіну, щоб він міг мобілізувати і підівчити, буде третій сценарій. Вони самі роблять можливість Путіну мобілізувати, значить, сам, і пишуть під це сценарій. Це взагалі до чого це все і чому, якби я ж кажу, не бачиться ключове протиріччя. Маючи ресурси завершити це все за півтори тижні, цього не робиться.
Хороше запитання.
Цього не робиться.
Хороше запитання.
Це ключове протиріччя, які нашу цей саме, всі ці речі робити. Ну, гаразд, будемо закінчувати. Ти ж,
Будемо завершувати, бо ці протиріччя, до речі, можна перераховувати дуже багато часу.
да. Перераховувати, да.
Насправді нам треба зосередитись на тому, хто ми є, зрозуміти, де ми можемо своє оце розуміння, хто ми є, влаштувати в сучасному світі, і йти в цьому плановому сценарії реалізації себе самих в тому світі, який складається на нашу думку. Оце і є воля,
І вона, власне кажучи, і призначена для того, щоб розв'язувати протиріччя, а не створювати.
а не створювати. Це був садок вишневий. Дякую, що дивились.